Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас. І нехай Дух Святий дасть вам вуха, щоб ви могли чути і розуміти, усвідомлювати слово Його для того, щоб ви могли бути слухняними. І щоб ви у висновку мали це благословіння від вашої слухняності. Ви знаєте, напевно, ви ті, хто живете у місті, зазвичай не розумієте навіть, що означає бути овечкою. Коли Ісус поставив нам овечку як приклад, який показує, що означає слухняність це для людей, дуже явно через овечку видно слухняність Слову Ісусу. Господь зробив це для того, щоб ми могли, дивлячись на неї. Овечку аналізувати наше життя, аналізувати наш стан і аналізувати наше служіння йому. Тоді будьте уважні, дуже уважні. Якщо ви хоча б один раз побачите овечку, ви помітите, що вони серед усіх. Тварин найбільше покірливі, які тільки можуть бути існувати на цій землі. овечка, якщо у неї немає пастора, який за неї доглядає, зазвичай вона губиться, вона не може знайти їжу, вона не може пити. Я можу сказати, вона того не проживе. Коли ви читаєте Біблію і бачите. Овечку тоді намагайтесь усвідомити, що означає бути овечкою. Ви можете навіть інформацію пошукати і помітити, як вони реагують, як вони живуть. Я не бачу на прикладі овечки. Якогось там бунту я не бачу жодної риси негативної у її характері. Наприклад, козли вони протилежні самі такі шкодні тварини. Я, наприклад, недавно дізнався, одна із звичок козлів. Вони, вони мочаться і потім. Вони валяються у цій сечі і йдуть до інших тварин для того, щоб усі пахли, як вони. І це така тварина, яка можу сказати, дуже дуже дратівлива, неслухняна. В неї вже такий характер від природи, такий бунтарський, такий гнівливий, протилежність козлу, овечка. Саме тому Господь Ісус сказав у своєму слові наступне. Мого голосу слухають вівці мої. Це дуже прекрасно, коли Слово Боже так каже. Мого голосу слухають вівці мої, тому що вони слухають голос пастора. Щоб ви тільки розуміли, у минулому авіампосу. У тварин було тільки одне джерело, там, де була вода. І усі пастухи приводили свої череди до того місця, де вони могли напитися води. І коли усі ці череди збиралися у джерела, щоб попити, води, вони змішувалися. І неможливо було зрозуміти, де чи я овечка. Вони змішувалися в одну велику череду. І що відбувалося? Як потім розібратися? Пастухи не переживали, тому що усі овечки знали голос свого пастуха і тільки за ним слідували у слухняності. Вони не бунтували. Вони не задавали яких, якихось лишніх запитань, вони не жалілися, кожна із них слідувала за голосом свого пастора. Вони, вони були дуже слухняні і покірливі, і на 100% залежали від цих пасторів. Тоді. Коли вони змішувалися в одну велику череду у джерела води, пастор просто говорив: «Ідіть за мною, ідіть за мною. Він звав їх, і вони за ним йшли. Це те, що Ісус говорить. Вівці мої слухають мого голосу. І знаю Я їх. Я знаю їх, і за мною свідком вони йдуть, як це прекрасно. І я життя вічне даю їм. І вони не загинуть. По вік. І ніхто їх не вихопить із моєї руки. Ви є. Істинною овечкою Господа Ісуса, ми є істинними вівцями доброго нашого пастора Ісуса це питання, яке кожен з нас сам собі повинен задавати. Замість того, я можу сказати так, знаєте, овечки вони не переживали один за одного. Вони. Не дивилися один на одного, вони за собою доглядали, за своїм життям. Вони були уважні до голосу свого пастуха і не сперечалися, і не намагалися інших відштовхувати, щоб бути більше до джерела. Вони слідували за пастухом, і вона не переживала. Остання вона йде чи перша, просто слідувала за пастором. Вони навчилися слухати і бути слухняними голосу пастуха. Тоді, мої друзі, той, хто народжений від Духа Святого, є цією покірливою слухняною овечкою. Така людина, слуга. Вона служить, така людина не жаліється і не намагається, знаєте, для себе створювати якісь кращі умови і проблеми із іншими вівцями створювати. Ні, це овечка, яка по, по природі вже своїй тварина ця покірлива, також і народжений від Духа Святого. Ви знаєте, народжений від Духа Святого не живе, не спостерігає за іншими, а я, я помилився, я неправильно зробив, але ось вона, вона ще гірше зробила, ніж я. Ні, мої друзі. Овечка доглядає і турбується тільки за одне, як чути голос свого пастуха. І більше ні про що вона не переживає, про інших вона не думає. І це велика проблема, яка існує у багатьох церквах. Ви знаєте? Слово Боже воно не приносить проблем, ні. Слово Боже приносить єдинство, життя, спасіння, здоров'я. Але чому я можу сказати так, що овечки, які в церквах знаходяться, мають один із одним проблеми? тому що серед них часто існують не тільки овечки, а й козли, як Ісус роз'яснив, які одягнені зверху, начебто як. Овечки тоді ви, ті, хто слухає мене зараз, і хто має якісь труднощі так званими браттями всередині церкви або сестрами в своїй деномінації, може бути, у вас відносини важкі. Дивіться, або ви самі є проблемою, або цей брат, або сестра проблема, або ви обидві, або ви обидві є проблемами. Або ви із череди Господа Ісуса Христа, або ні. Тому що його овечки слухають Його голосу і служать йому. Тому Господь Ісус, сказав. Не кожен, хто каже мені Господи, Господи, війде в царство небесне, тому що не всі хочуть служити, тому, що є козли, які не бажають також серед і пшениці. Є завжди є бур'яни, які, начебто, зовнішні виглядають як добрі зерна, так само і серед овечок. Є фальшиві, які постійно створюють проблеми і блокують, або заважають шляху істинних овечок? Тоді будьте уважні, або ви є овечкою Ісуса, або не є, або є, або я є, або я не є. Як я можу знати, хто є хто? Як я можу знати, якщо я овечка або ні? Дух святий, той, хто мене відродив і дав мені життя, Дух Господа Ісуса Христа. Я знаю його голос. І слухняний цьому голосу. Він знає мене. Я також знаю. І визнаю і помічаю Його голос. і Я слідую за ним. І за цього у мене є спокій. Великий мир, тому що і за того, що я слухаю і слідую за моїм пастором, за моїм Господом і Спасителем Ісусом Христом. Він дає мені цей мир, певненість, він дає мені цю безпеку, і мені не потрібно нікому доводити, що я Божий. Розумієте? Мені не так важливо, що вони про мене думають. Я бережу своє спасіння, це їх проблеми. І це те, що вам необхідно робити. Тоді не змішуйтесь, не наближайтесь до тих овечок, які насправді не є такими, тільки зовнішні, вони, але вони насправді, голос їх схожий. Знаєте, начебто, але по-іншому вони говорять, божі люди або Божі овечки, вони слідують за Богом. І ті, хто не є, вони не слідують. Вони не слухняні. Тоді віддаляйтесь від таких компаній, віддаляйтесь від тих людей, щоб ви не отруїлися від них, щоб не заразилися і не загубилися у пустелі. Тому що козли, вони. Люблять бути в одинокості, їм подобається це інших постійно принижувати, знаєте? У них є заздрість постійна, у них такий характер, коли вони дивляться на овечок. Але овечки істинні. вони слухають голос доброго пастора і слідують за ним. Вони не переживають ні про що. Тому що вони знають, завтра добрий пастор також буде про них піклуватися і приведе їх на хороше пасовисько. І ви знаєте, даремно, якщо ти козел, намагатися так говорити, а Господь пастор мій, я нічого не буду потребуватися. Але ти дивися на їхнє життя, на життя слухняних, на життя тих, хто злий. Той, хто не народжений той, від той, Бога, і тому їх поведінка, їх, вона відрізняється. Я можу сказати, вона інша, бунтарська. Тоді, мої друзі, у мене є впевненість зараз, що багато людей, ви знаєте, Бог і Дух Святий направляє. Цих людей, і це служіння моє, цю передачу для того, щоб ви, ті, хто можливо, ви засмучені, і за когось ви образилися, і на вас погано дивилися. Можливо, тоді не засмучуйтесь на них, бережіть ваше спасіння. Бережіть. Тому що воно є дорогоцінністю, ваша душа дорогоцінність. І, на превеликий жаль, у цьому світі так багато козлів, які намагаються увійти в Боже царство, і вони не, не виходять. Вони заважають дуже заважають тим, хто намагається увійти в Боже Царство, Тоді тоді. Якщо вас хтось засмутив, мол, моліться за них, моліться, моліться моліться за них та благословляйте їх для того, щоб врятувати себе, моліться за них, пробачайте їх для того, щоб ви були благословенними, тому що той, хто пробачає, має цю владу, владу Божу, щоб пробачати. і коли ми пробачаємо, є мир. Якщо ми живемо в прощенні, ми живемо в мирі. Постійному мирі. І добрий пастор, наш Господь, направить нас до цих злачним, добрим, хорошим пасовиськам. І не дасть нам ні в чому Потребуватися, тому що він є господарем, ви знаєте, немає іншого господаря. І ось ця спроба дьявола, мамона або зла, вони існують тільки тому, що нічого спільного з Богом не мають, і вони не овечки. Тому що овечка знає тільки один господар тільки один вартий, щоб його слухали, тільки один вартий того, щоб направляти їх на ці злачні пасовицька. Друзі, ви хочете мати цей мир, тоді слухайте це слово, цей голос, голос доброго пастора, будьте слухняні, слухняні його слову. Не намагайтеся сперечатися або в конфлікт обходити. Не потрібно сваритися, захищати себе. Праведник він не захищається, ви знаєте? Овечка не захищає себе. Вона живе і слухає голос свого пастора. Тільки це. І добрий пастор. Доглядає за нею. А якщо раптом овечка губиться, заблукала, тоді добрий пастор шукає її. Він біжить за нею, він залишає 99 і намагається знайти цю загублену. Тоді Господь Ісус про це говорить. І я знаю, їх. І даю їм життя вічне, і не загинуть по вік. По вік це означає ніколи, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Тоді, друзі мої, будьте овечкою. І для того, щоб ви були цею овечкою Ісуса, необхідно пройти це. Цей процес нового народження, коли я говорю про народження від води та духу, народження від води це хрещення воді, і воно настільки важливе хрещення воді, також воно важливе, як і хрещення Духом Святим. Тоді водне хрещення означає смерть цій, цій природі, козлиній. І народження нової природи, як овечки, тому що одна природа помирає і вже відроджується нова, інша, і тоді Дух Святий сходить на цю людину і починає направляти на протязі усього життя щоденно. Нехай Дух Святий прийде, друзі, і направить вас, і дасть вам це розуміння. Може бути, ви така людина, яка народжена, як характер, як у козла. Усі в нас такий був характер, але ви знаєте, колись наш Господь Він змилувався над нами і звільнив нас. Ми відкинули цей світ, повністю відкинули. Коли ми хрестимось у воді, ми самі себе, духовно кажучи, для цього світу хоронимо у воді через хрещення водне, і коли ми піднімаємось із води, ми вже нові, воскресі, овечки. Тоді приходить Дух Святий. І ця овечка отримує новий дух, один дух з Господом, один дух як добрий пастор Господь Ісус Христос, во ім'я Ісуса Христа, мої друзі. Нехай Дух Святий дасть вам це розуміння. Цього послання Нехай дух святий прийде зараз у цей момент. Зійде на вас ви, які маєте цю жагу нового життя. Ви вже виснажилися бути старим. Характер як у, у козла. Все життя у вас таке. але зараз ви розумієте, що вам потрібно померти для цього світу, так званих друзів. Для усіх цих, знаєте, соціальних мереж, іншого. І все залежить тільки від вас. Тільки від вас. Ви повинні вирішити. Тому вам необхідно цей піст Даниїла, який вже почався 25 червня. Звичайно, хто бажає отримати Духа Святого. І ви будете думати про Божі думки. Божими думками, тільки це. Якщо ви скажете, єпископ, мені здається, я до сих пір маю стару природу. Невеличкий там козлик усередині мене ховається. Тоді прийміть воде хрещення, омитися, очиститися для того, щоб цей піст Даниїла дійсно відрізнявся, щоб ви наповнились Духом Святим і стали. Дійсно, тим, хто направляється добрим пастором до злачних пасовиськ. нехай Бог благословить вас, друзі, до зустрічі, до завтра.